Яку ви зробили найгіршу помилку в житті і зможете зізнатись у цьому лише на смертному одрі? Якось я користувався пралкою в гуртожитку мого університету, і одна з моїх кофтинок підло наполовину випала, тому двері були не герметично запечатані, але все ще замкнені. Коротше кажучи, приміщення було затоплене, і я намагався зупинити машинку, але я не зміг. Намагався зателефонувати на номер коменданта, але ніхто не відповів. Я також спробував прибирати там по ходу витікання води, але не мав достатньої кількості тряпок. Тож, коли машина закінчила роботу, я просто взяв свій одяг і побіг звідти. Мене звинуватили в тому, що я зіштовхнув хлопця зі сходів після того, як він намагався зі мною побитися. Проте кілька свідків підтвердили, що він послизнувся сам. Він опинився в інвалідному візку на деякий час, бо зламав ногу. І якщо ви мене запитаєте, що ж там було насправді, вони були праві, я його зіштовхнув. Я знаю директора похоронного бюро, який випадково кремував людину, яка хотіла бути похованою. Ой, це сталося в моєму містечку неподалік від мене. Тільки в цій історії вони переплутали тіла. Кремували жінку, яку мали ховати у відкритій труні. І вдівець помітив, що тіло в труні не його дружина. Тож вони відійшли на задній двір, дістали ще одне тіло, яке також не належало його дружині. Це третє тіло було одягнене у одяг жінки, яку випадково кремували. Я вимкнув реєстратор дзвінків на різдвяні свята, коли компанія була закрита. Давним-давно в одній далекій-далекій корпорації це сталося. Традиційно наша компанія закривалась на різдвяні канікули, і всі цьому були раді. Зазвичай закривалася десь на 2 тижні з повною оплатою. Але через деякий час у компанію приходить новий директор з продажу, який розповідає про важливість статистики дзвінків та їх реєстрації. І він встановив дорогий реєстратор дзвінків. Та ось прикол у чому. Мій бізнес-підрозділ мав єдиний мережевий сервер у компанії з єдиним жорстким диском, достатнім для розміщення реєстратора дзвінків та його бази даних. І щоб зменшити витрати компанії, цей директор встановив реєстратор на мій сервер, поки я був у відпустці, і він навіть мене не попередив про це. Ну, очевидно, що я його знайшов, але я нічого не сказав. Я був на нараді керівництва, де він оголосив, що буде стежити за статистикою дзвінків протягом різдвяних канікул, щоб визначити, чи варто нам залишатися відкритими замість того, щоб закриватися в наступному році. Ну, керівництво нервово зиркнуло, але погодилось на його пропозицію. І ось увечері, коли ми закриваємо офіс, вимикаємо принтери, термінали, термінальні сервери, основну систему, я також вимикаю свій файловий сервер і, очевидно, реєстратор дзвінків разом з ним. Повернувшись до роботи, даних про дзвінки, очевидно, не було, і компанія закрилась на канікули і наступного року. І до слова, вони заплатили таки за виділений окремий сервер після цього. А 200 з гаком людей отримали двотижневу перерву на зимові канікули через мене.
Мій молодший брат, якому було 17 років і який продавав речовини, благав мене продати деякі коштовності в ломбард, щоб він зміг заплатити за штраф за порушення правил дорожнього руху. Одразу скажу, я скептично поставилась до цієї ідеї, але я запитала, де ж він взяв коштовності, і він сказав, що обміняв на речовину у хлопця з міста за годину їзди десь звідси. І я зробила те, що він просив, в надії, що він зможе отримати назад свої права і знайти справжню роботу. І сюрприз-сюрприз, прикраси виявились нашої бабусі. Цей маленький покидьок поцупив їх, коли допомагав мамі прибирати в її квартирі незабаром після її смерті. І, чесно кажучи, мені було настільки огидно, що я навіть спробувала викупити їх назад, але вже було запізно. І я ніколи не скажу про це мамі. Я дала йому зрозуміти, який же він покидьок. Одного разу я вкрав дитячий ігровий набір для майданчику. Я побачив оголошення на OLX, щоб забрати безкоштовний дитячий дерев'яний ігровий будиночок, ну типу гойдалки. Я про все домовився і правильно вказав у навігаторі вулицю, але, мабуть, переплутав номери будинків. І ось я під'їхав до будинку, який, як я думав, був потрібний, постукав у двері, але ніхто мені не відповів. Тож я не придумав нічого кращого, ніж розібрати дитячий майданчик і закинути його собі в кузов авто. Через кілька годин я отримую електронного листа від людини з OLX, яка скиглила, що я так і не з'явився на зустріч. Ну, ви зрозуміли, що сталося. Мій висновок. Ні, я так і не повернув вкрадене, я так і не відповів на той лист, мені було занадто соромно. Все, що я зробив, це повернувся у той район через пару тижнів і перевірив свою помилку. У будинку невинних людей все ще була порожня яма для мульчі від їхнього зниклого набору. Я ще пам'ятаю, як я побачив купу маленьких дитячих іграшок на їхньому подвір'ї у той день і подумав: блін, це дивно, вони позбуваються свого ігрового будиночка і не зібрали іграшки. І до сьогодні моя дружина і діти навіть не здогадуються, що граються на крадених речах. Я навіть подумував про те, щоб через десяток років випадково поставити його назад у їхньому дворі, щоб виправити ситуацію. А мій приятель, який допоміг мені це зробити, з тих пір переїхав в іншу частину країни, і кожні півроку я отримую від нього смс. Ой, чуваче, я знов розповів цю історію, вона ніколи не постаріє. Любі слухачі, дякую, що дивитесь. І скажіть мені, чи є у вас такий секрет, який би ви ніколи не розкрили, крім як перед смертю? І взагалі мене цікавить питання: зберігати такі секрети до останнього, ну там до могили, чи шокувати рідних і близьких откровеннями? Як ви думаєте, як правильніше? Мого пса обдав скунс, коли я ще вчився в середній школі, і він в істериці трохи потерся об мій рюкзак. І богом клянуся, я намагався не нести його до школи, але в мене було надто багато речей, і мама наполягала, щоб я йшов з ним. У нашій школі шафки стояли впритул одна до одної. Я поклав свій рюкзак у свою шафку, коли поруч нікого не було, але сморід миттєво привернув увагу учнів і навіть вчителів. І запах чомусь поширився в основному на ту частину, де була шафка двох популярних дівчат. Вона стояла спиною до моєї. І звісно, що їх звинуватили в смердоті. І коли я дістав рюкзак пізніше, від нього майже не тхнуло, наче скунсячий запах просто перекочував у їхню шафку. Мене ніхто навіть не запідозрив.
Ой, одного разу я натиснув «Відповісти всім» на листі, який розсилався по всій компанії. Я хотів поскаржитися на саму компанію. Наступні 2 години я провів, оновлюючи резюме і пітніючи від страху. Кілька місяців тому HR у нас на роботі надіслали лист усій компанії з інформацією про Zoom заняття з ментального здоров'я. І один із керівників IT-відділу відповів через кнопку «Надіслати усім», що одна співробітниця повинна обов'язково відвідати ці заняття. Потім він швидко видалив свій лист через Outlook у всіх, кому він прийшов, а десь за півгодини таки вибачився за написане новим листом. Я обкакався на дитячому майданчику в третьому класі. Вчителька на заміні не пускала мене до вбиральні. Це все через неї. Коли нарешті ми повернулися в приміщення, я стрімголов побіг до туалету і викинув свою білизну. Намагався відчистити шорти, але безуспішно. Вони були чорні, тож плям не було видно. Коли ми вишикувались біля стіни, щоб зайти назад у клас, учень позаду мене голосно сказав: «Ой, як хтось смердить!» І я в жарт звинуватив однокласника, якого і без того всі цькували, і це підхопив увесь клас. І його через мене дражнили до кінця року, але це був я. Вибач, Роберте, вибач. Я працював охоронцем на заводі на нічній зміні, дивився собі Netflix на ноуті, і інтернет почав барахлити. У моєї колеги був доступ до серверної, а в мене ні, але то була не проблема. Вона постійно залишала свій бейджик на столі. Тож я взяв її бейджик і ним скористався. Зайшов у серверну, перезапустив роутер, і інтернет запрацював. Я повернувся до фільму. Через кілька днів її звільнили. Сказали, що вона зайшла в серверну і відключила сервер, який керував усім виробництвом. Ви можете собі це уявити? Повністю завод зупинився, бо технологічні процеси там були зв'язані на точному таймінгу, вантажі не змогли відправити, все зіпсувалося і виробництво затрималось майже на добу. За цей час компанія втратила приблизно 100 тисяч доларів. І моя реакція на це: що? Який жах? Як це так вона могла зробити? Хочу додати, я не вважаю, що я винний у тому, що її звільнили. Там була не якась суперскладна мережа, один керований комутатор. До нього був підключений і сервер, і Wi-Fi роутер, який забезпечував зв'язок у приміщенні охорони та ще декількох кабінетах. Витягнути кабель від роутера – це нічого страшного, але от якби я витягнув кабель від сервера, що був поруч, це могло б обірвати з'єднання. В такому випадку воно, можливо, не підключилось би автоматично назад. Але якби це був я, логіка розслідування мала б бути такою. Менеджер питає, чому ти відключила сервер учора? Вона каже, я не відключала. Але ж це твій бейджик, його використали, щоб зайти в серверну. Вона така питає, а коли це зробили? Менеджер каже, о 10-й. І вона така, блін, да я ж не працювала в цей момент. Я просто залишаю свій бейджик на столі, і хтось міг скористатися.
У будь-якому випадку розмова мала бути такою, але цього не сталося, тож, імовірно, збій стався не під час моєї зміни. Проблеми з роутером були всім відомі, і всі охоронці знали, що його треба просто перезавантажити. Я також хочу про неї дещо додати. Вона, чесно кажучи, не була найрозумніша серед нас, точно не технарка. Могла просто витягнути не той кабель. І до того ж, вона і до цього двічі була відсторонена від роботи. Один раз за те, що набухалася на новорічному корпоративі, вилізла на стіл і почала кричати, впала, зламала стіл. Ой, коротше, я навіть не хочу це згадувати. Тож, якщо у ситуації з сервером також вона винувата, то це вже третій косяк, і мені її не шкода. Хоча так, я користувався її бейджем перед її звільненням. Любі слухачі, я щиро дякую, що дослухали це відео до кінця. А тепер невеличкий челендж для вас. Напишіть в коментарях одне єдине слово, яке асоціюється з вашою найбільшою помилкою. Без пояснень, а інші спробують вгадати, що за історія за ним ховається. Я почну. Залізна дорога або поїзд. Яка така помилка може критися за словом поїзд? Тепер ваша черга, пишіть в коментарях свої слова, а ми спробуємо вгадати.